Знаєте, може бути тисячу проблем, але коли виникне проблема зі здоров'ям, тоді буде тільки одна проблема. Одна розумна людина сказала, що здоров'я – це як корона, коли носять здорові, а помічають хворі. Здоров'я вам, саме основне здоров'я. Все решту. Ну ось, уже і листопад. Га? Вітра дуй, каже Вероніка. Я колись так любила цей місяць, він для мене був особливий, тому що у мене день народження в листопаді. Не тому, що я там отримувала якісь подарунки, ні. Просто він для мене був такий якийсь казковий. А зараз, а зараз я дуже люблю цей місяць, тому що день народження у моєї донечки теж в листопаді. Так?
Я теж дуже люблю цей місяць. Він такий
Вона каже, мама, а ти що, не радієш, що у тебе скоро день народження? Я кажу, донечко, то вже не радіється. <laughs> Ліпше би назад хоча б десять років відмотати.